Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше. От ви помітили, ставте плюс коміти, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там, айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських ібросить новин, які якісь партнери з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там, від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну або е своїх доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний. Холодець десь, то в Європі, да? Чи звичайний борщ, чи просто там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валюта і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, повільно оця руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє, і от реально від цього болить. Що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж з собою туди, на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни. цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально, справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтівав. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гризим постійно, але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними і не побачили ніякої віддачі, і самі обазлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді. І це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали. Бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, їх ж не показує як погано. А у тебе ж ну, ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер, вон цю всю депресію, на природу і кайфуємо від життя.